Серпень 1687 року. Новообраний гетьман Іван Мазепа їде до Батурина в супроводі 4000-го московського війська. Він отримав булаву, але його влада поки що спирається тільки на російських стрільців. Навколо палають повстання. Рядові козаки і селяни відчувають, що старшина ослабла, і спішать з нею поквитатись. Вість про невдалий кримський похід і падіння Самойловича спрацьовує мов детонатор. Бунтівники грабують майно старшин та орендарів. Проливається кров. На Переяславщині вбивають полкового суддю. В Гадяцькому полку жертвою стає осавул Кияшко. Полтавські козаки жорстоко мстяться полковнику Лазарю Горленку. Його та полкового суддю ще живими кидають в палаючу піч і засипають землею. Духовенство ризикує не менше старшини. Під Гадячем селяни вбивають кількох ченців Мгарського монастиря. Гетьман в союзі з московськими військами за 2 місяці гамує бунт, тільки тепер колишні змовники пожинають плоди перевороту. Але проходить зовсім мало часу, і Мазепа прибирає цих пішаків із владної шахівниці. Він надто добре засвоює урок Самойловича, щоб покладатися на своїх вчорашніх союзників. Спочатку гетьман усім віддячив. Михайло Вуяхевич отримав омріяне генеральне суддівство. Мине 3 роки, і він, розчарований в політиці, пострижеться в ченці та стане настоятелем Києво-Печерського монастиря. Григорій Гамалія стає лубенським полковником, але вже скоро він арештований. Після звільнення отримує в якості компенсації від Мазепи кілька сіл. В політику він більше не втручається. Родіон Дмитрашко Райча тепер тримає в руках пірнач переяславського полковника. Але це не заважає йому й далі інтригувати. В Москві він підбурює бояр та дяків проти нового гетьмана. Хвалиться, що прийде з Білокам'яної в супроводі якоїсь знатної особи і забере булаву. З Москви його відправляють назад до Батурина. Гетьман висилає Райчу на заслужену пенсію. Бойца Сербин стає генеральним осавулом. На цій посаді утримується 3 роки, але своє життя закінчує ченцем Батуринського монастиря. Разом з ним прощається із київським полковництвом Костянтин Солонина. Решта змовників – Дунін Борковський, Лизогуб, Забіла та Кочубей – міцно утримують владу і стають не останніми людьми в оточенні Мазепи. Борковський – генеральний обозний, Лизогуб – чернігівський, а Забіла – ніжинський полковники, Кочубей – генеральний писар.
Всі кадрові комбінації Мазепа погоджує з Москвою. Просто так він не може звільнити жодного генерального старшину. Тому часто висилає до російської столиці компромат на своїх опонентів. Пише, що такий-то старшина бунтує запорожців, листується з кримським ханом, зустрічається з емісарами польського короля або непристойно говорить про царя чи царівну. Іноді це спрацьовує. В перші роки гетьманування присутній постійний страх втратити владу. Мазепа знає, що Самойлович ще живий. Опозиційна старшина може домовитись з Москвою і повернути булаву колишньому гетьману. Лідером антимазепинської опозиції стає Леонтій Полуботок. До нього приєднується племінник Самойловича Михайло Гадяцький, зять екс-гетьмана Юрій Святополк Четвертинський і навіть київський митрополит. Проба сил відбувається в 1688 році, коли Полуботок намагається домовитись з татарами. До Москви відразу летить звістка про його зраду. Справа завершується арештом та судом. За нестачею доказів Полуботок виправданий. Голіцин тут діє як вмілий комбінатор. З одного боку він підтримує Мазепу і не вірить доносам його ворогів. З другого боку він не дає гетьману остаточно розчавити опозицію. Він навіть наполягає, щоб Мазепа призначив ненависного Полуботка переяславським полковником. Гризня старшин йому на руку. Вона гарантує слабкість влади гетьмана і міцний союз з Москвою. Мазепа кроку боїться ступити без оглядки на Москву. За 2 роки він пише Голіцину аж 150 листів. Паралельно консультується з Леонтієм Неплюєвим, негласним куратором України. За свою запопадливість гетьман удостоюється великої честі. Український майстер Тарасевич гравірує його портрет на парадному полотні поряд з царівною Софією та Голіциним. В Москві Мазепа теж хоче бути корисним князю Василію. В цей час Білокам'яну потрясають ідеологічні спори між прихильниками модернізації церкви та ортодоксами. Перших очолює старець Сильвестр Медведєв, других – патріарх Йоаким. За Сильвестром стоїть українське та білоруське духовенство. Він не вважає гріхом вивчення латини і хоче заснувати в Москві справжню академію. Старця негласно підтримують Софія та Голіцин. Йоаким вважає, що все це від лукавого. Він називає Медведєва єзуїтом та уніатом, а всі церковні книги, видані в Україні, нарікає єрессю. Природно, що Мазепа став на бік партії Голіцина. Він посилає до Москви твір ігумена Київського Кирилівського монастиря для допомоги Медведєву в дискусії з опонентами. Але з цього нічого не вийшло. Софія скоро зрікається старця, а Голіцина більше цікавлять не дискусії церковників, а військові баталії. Він розраховує на допомогу Мазепи в здійсненні грандіозних завойовницьких планів.